Есть две модели метаанализа. Есть, есть рандомизированная и фиксированная модель последствий метаанализа.
Ось так з Берліну, не покидаючи стін рідного медзакладу, рівненські медики можуть дізнатись про результати метааналізу у використанні прогестагенів під час невиношування вагітності. Своїми дослідженнями та відкриттями ділиться відомий професор Карп з Ізраїлю. В Рівненському обласному перинатальному центрі транслюється шістнадцятий Всесвітній конгрес репродуктивного здоров'я. Місцеві лікарі заслуховують лекції всесвітньо відомих професорів з усього світу, зокрема по невиношуванню вагітності.
Перинатальний центр – це заклад третинного рівня, і він надає в першу чергу допомогу вагітним, роділлям, які мають обтяжений анамнез, тобто загрожуючи по невиношуванню або коли вже процес передчасних пологів розпочався, і ці вагітні доставляються до нас на розродження. І сьогодні ми слухаємо секцію, що присвячена невиношуванню. Лекції читають провідні спеціалісти з Сінгапура, Індії, Ізраїля, Італії. І є можливість нашим лікарям, і не тільки нашого центру, міста і області, прослухати в режимі онлайн ці актуальну тематику лекцій.
Під час реконструкції Рівненського обласного перинатального центру керівництво закладу доклало максимум зусиль, аби тут запрацював телеметричний центр. Його функціонування приносить свої результати.
Нарешті лікарі мають можливість нікуди не їхати, а на місці, в закладі, такому як обласний перинатальний центр, проходити навчання і вдосконалення. Зараз виступають відомі фахівці з усього світу, і це приємно. І, звичайно, це економить і час, і кошти. Ми маємо можливість на місці, не відриваючись від робочого процесу, проходити вдосконалення і навчання.
Збереження вагітності займає чи не основне місце в роботі кожного лікаря. За останні місяці на Рівненщині показник передчасних пологів зріс з семи відсотків до одинадцяти. Тому така форма обміну досвідом з провідними фахівцями світу, переконані рівненські медики, зможе якісно змінити ситуацію. Катерина Монкач і Володимир Захаров. Новини Рівного.